Волонтери, які стали надійним тилом для наших захисників і захисниць, продовжують боротьбу з окупантами на своєму фронті. Щодня бджілки ветерансько-волонтерської організації Дніпровського району не лише плетуть маскувальні сітки, а й шиють необхідні для облаштування побуту військових речі.
Ось так, співаючи українські народні пісні, волонтери допомагають воїнам долати російських загарбників. Найстаршій з них 82, наймолодшій – 68 років. Приходять і жінки, і чоловіки. Пан Василь плете маскувальні сітки з 2017 року. Торік після піврічної перерви повернувся до роботи.
Для людей, для хлопців, для техніки, щоб наші хлопці, ну, коротше, воювали і не гинули.
Біля нього працює пан В'ячеслав, який прийшов із дружиною Наталією допомагати армії ще минулого березня.
Сидіти просто і чекати, як там станеться і що там, це дуже і важко, а так хочеться хоч щось зробити. Воно і час легше йде, і легше від того, що ти щось чимось допомагаєш все ж таки.
Пані Наталія ж сидить за швейною машинкою. Тут налагодили своє невеличке виробництво із використанням усього, що знаходять чи приносять небайдужі. Із обрізків тканини, наприклад, пошиють подушки.
О, дивіться, які. І ми з них зшиваємо таку наволочку, напихуємо, і подушечка дуже гарнюсінька виходить. Нам так подобається. Зараз ми зашиємо і в каремати хлопцям покладемо. І вони дуже радіють, розкриють каремат, а там подушечка.
Каремати також роблять тут. Аби хлопці та дівчата не мерзли, їх набивають хутром, синтепоном або шерстяними обрізками. Зверху тепла цупка тканина, знизу плащівка.
Плащовка не промокає. Це нам хлопці вже виділили, що з червня у них є оці матраси, і вони в них от є. Якби вони промокли, їх би викинули. А тут ми ложимо тканинку таку, ось, пальтове таке, ну, щоб лягти було приємно, хоч вони і в робі, але все одно.
За 2022 рік військовим відправили 80 сіток на майже 3 тисячі квадратних метрів, 247 карематів, 536 подушок та 168 прапорів. За словами волонтерів, роблять це, аби захисники і захисниці повертались живими до своїх родин. А в користі своєї справи переконувались не раз, розповідає голова організації Клавдія Білоблоцька.
Був такий случай, що ми грузимо тут три сітки, каремати, а вони нам дзвонять: "Дівчатки, ви наше життя спасли, 20 чоловік. Ми прикриті вашими сітками, дрони Літають, обстріляли вокруг, а де ми, сітки не дали їм щитати. І ми осталися живі.
Вантажі з необхідним відправляють щотижня. Попри навченість та досвід, бракує рук, часу та матеріалів, адже кількість замовлень росте. Зараз необхідна мішковина для кікімор та тканина для прапорів або маскувальних сіток і, власне, сітки. Для пошиття карематів тепла тканина і плащівка, а також різноманітні наповнювачі. Додаткова інформація телефоном 096 04 205 91. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».